З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я влаштовувалась в агентство новин. Зарплата скромна. На випробувальний термін взяли мене та ще одну дівчину. Вона виглядала доглянутою, поводилася дружелюбно, але про родину свою нічого не говорила. І тут я йшла повз торгового центру і побачила її на рекламному плакаті. То був магазин шуб. Виявилося, дівчина була дуже з забезпеченої сім'ї, а шуби – один із бізнесів її мами. Вона могла і не працювати, але хотіла стати журналістом. Тож і пішла набиратись досвіду за невелику зарплату. Онука запитала, чи може вона зупинитися у нас зі своїм хлопцем. Хлопець виявився красеним, вихованим та розумним. На літо він знайшов підробіток на фермі. А потім зателефонувала моя дочка. Ви в курсі, з ким зустрічається ваша онука? На наш подив він виявився родичем колишньої дружини Білла Гейтса. А ми вважали, що він зі звичайної сім'ї. Думаю, він просто не хоче привертати до себе надмірну увагу. Працював кухарем у школі. Якось до нас на кухню зайшов чоловік із опікунської ради. Ми людей звідти теж годували. І запитав, чи залишився ще пиріг. Він буквально підсів на мої пироги і потім завжди по них приходив. А його дружина приходила зі мною лаятись. Не давайте йому так багато, він гладше через ваші пироги. Через кілька років ми з батьками були на одному заході, де я побачив того чоловіка з пирогами. Перекинувся з ним парою слів, а мій батько такий: ти взагалі знаєш, хто це? Виявилося, мій знайомий був герцогом, та ще й кузеном королеви. Сусіди запросили на шашлик. Всі були одягнені по-дачному. Штани, рвані футболки. Розговорився з одним чоловіком. Він був одягнений так само просто, та ще й не голений. Ми потім кілька разів перетиналися, говорили про всяке. І тут я дізнаюся, що він власник фірми з оборотом у 400 мільйонів доларів на рік. Завжди вічливий, простий, ніколи б не подумав, що він багатій. У коледжі зустрічався із однією дівчиною. Думав, що вона із звичайної родини, але ні. Коли закінчилися іспити, вона запросила мене поїхати на канікули до Європи. В аеропорту на нас чекав приватний літак, а Європою ми їздили на новенькому Ламборгіні. Виявилося, що батько дівчини спеціально купив машину для нашої поїздки. Не називатиму прізвище дівчини, скажу лише, що її дід заснував одну з найбільших виробничих компаній у світі. Працював у садовому центрі. Один із співробітників дивовижно розбирався в однорічних рослинах. Він був середніх років, приємний, але не дуже товариський. Зате з гідністю тримав себе навіть із найпримхливішими клієнтами. Моя колега якось зітхнула. Ех, якби тільки знали, з ким розмовляють, та він може купити весь цей центр. Виявляється, загадковий співробітник був сином графа з Європи. Він навчався у Швейцарії, канікули проводив у Монако.
І йому просто дуже подобалися рослини. Деякі багаті клієнти впізнали його і потім спеціально приїжджали на консультацію, щоб їхні сади цвіли цілий рік. До нас у пожежну частину прийшов працювати новачок. Він був розумний, привітний і всім подобався, схоплював усе на льоту. Я помітив, що він завжди був добре одягнений і їздив дорогим авто. З урахуванням його зарплати мене це здивувало, але я вирішив для себе, що хлопець просто вміє економити. А через 4 роки, через нещасний випадок на роботі він отримав травму і був змушений піти. Тільки потім я дізнався, що він належить до однієї з найбагатших родин країни, але хотів піти своїм шляхом. Сподіваюся, він знайшов своє покликання. Я ще був студентом. На своїй старенькій машині поїхав до іншого міста. І тут тачка заглохла. Стою і не знаю, що робити. Раптом підходить літній чоловік у старенькому джинсовому комбінезоні і каже, мовляв, зараз викличу евакуатор, та машину відвезуть на ремонт. Ось тільки грошей в мене не було, тож я впав у відчай. А дід такий, нічого, щось придумаємо. Через пару днів пішов я забирати свою машину. А в салоні кажуть, грошей з тебе не візьмемо. Усередині машини я знайшов записку. Наступного разу плати вперед. Словами не передати, в якому шоці я був. Вони поставили нову гуму, нові гальма, заправили машину. Виявилося, майстерня належала тому старенькому. І так, відтоді я завжди, наскільки можна, оплачую всі послуги заздалегідь. Я був продюсером музичного гурту. Був у нас один гітарист. Він виглядав як типовий кантрі-музикант. Єдине, чим він відрізнявся від інших, то це тим, що ніколи не скаржився на зарплату. Якось хтось із групи став над ним приколюватися, пропонуючи піти на соляну шахту. Хлопець відповів, що на шахтах не був, адже вони належали його дідові. Інший учасник групи запитав, у чому прикол цих жартів про сіль? А лідер гурту відповів, чувак, його прізвище Мортон, а Мортон – це найбільша компанія з виробництва солі. У 19 років познайомився з милою дівчиною. Ми потоваришували. Дівчина сказала, що батько звелів їй зводити друзів на обід і за всіх заплатити. Ну я погодився, хоч подумав, що це якось дивно. Це виявився найпафосніший спортивний клуб у нашому місті. Подруга замовила нам напої за 70 баксів. Я кажу, мовляв, а нам грошей вистачить. А вона, не хвилюйся. Далі нам подали стейки, креветки та іншу дорогу їжу. Мені аж погано, я сидів і думав, скільки це все коштує. Приносять рахунок на $500. Дівчина каже, тато буде незадоволений. Я з жахом, але ж ти сама запросила мене. А вона розсміялася і пояснила, нам треба було витратити $700. Моєму батькові щомісяця надсилають рахунок на таку суму, незалежно від того, витратив він тут гроші чи ні.
Я викладав в університеті в Арабських Еміратах. Ми планували одну подорож для студентів та збирали паспорти для віз. Я ніколи не бачив місцевих документів і з цікавості запитав одного студента, чи можна подивитися. Беру його паспорт у руки, відкриваю та не вірю своїм очам. Там написано «член королівської сім'ї». Він виявився принцем, а для мене та всіх хлопців на потоці він був просто Алі. Підробляла касиром у банку. Зі мною працювала одна дівчина з Азії, і зазвичай у нас збігалися графіки. Якось вона покликала мене пройтися магазинами, купила дорогих шмоток і розплатилася кредиткою. У мене щелепа відвисла. Питаю, мовляв, звідки в тебе такі гроші за нашої зарплати? А вона відповіла, що в неї багатий батько в Гонконгу. Він без питання оплачував усі її рахунки. А робота у банку на неповний день – це так, хобі, щоб витягти себе з дому. Цю людину звуть Артур Шуркліф. Він був соціальним працівником у притулку для бездомних, де я працював. Артур допомагав бездомним понад 30 років. Він творив чудеса, він для кожного знаходив добре слово. Якось він запросив мене до себе, і я, м'яко кажучи, здивувався, коли побачив, що він живе в особняку за кілька мільйонів доларів. Виявилося, що його дід був найвідомішим ландшафтним архітектором, а батько – видатним фізиком. Працював у відділі обслуговування клієнтів певної телефонної компанії. У нас була одна співробітниця, мила та привітна. Якось на свята її чоловік поїхав у відрядження, а вона вирішила відвідати своїх батьків у іншому місті. Їй було по дорозі з нашим колегою. Він і розповів потім її секрет. Будинок її батьків був обнесений стіною, і там чергувала охорона. Я думав, що подібне буває тільки в кіно. Їхній гараж був забитий італійськими спортивними тачками. Був навіть Роллс-Ройс із шофером. Виявляється, її дід винайшов щось пов'язане з рефрижераторними установками, і сім'я розбагатіла на вантажоперевезеннях. Та дівчина могла взагалі не працювати, але воліла вести звичайне життя. Якось до мене заїхав друг. Виглядав так: штани всі в багнюці по коліна, куртка з дірками. Зайшли до магазину, спіймали підозрілий погляд продавщиць, а потім здивований, коли він дістав товстеньку пачку грошей. Справа в тому, що в нього своя геодезична контора. Його до мене привіз водій просто з полів, а пачка грошей – це зарплата працівникам. На річницю весілля пішов купити дружині подарунок прямо з об'єкта, де показував новачкам, як укладати асфальт. Продавщиця спочатку косилася і пропонувала найдешевші прикраси. Коли показав пачку грошей, одразу викликала все найновіше та найдорожче. Ще й морозиво запропонувала з холодильника, як для улюбленіших покупців.
Знайома вигулює доньку у пісочниці, і тут з'являється пом'ятого вигляду матуся з хлопчиком. Поки діти грали, подруга морально приготувалася, що зараз проситимуть грошей. Зовнішній вигляд жінки про це просто кричав. Здивування настало, коли жінка сіла в тюнінговане авто і поїхала. Виявилося, що має нерухомість по всій країні. Тим, хто додивився до кінця це відео, є унікальна можливість привітати мене сьогодні з днем народження в коментарях, якщо ви, звичайно, хочете. Також у мене з'явився другий канал «Історії з життя». Там будуть виходити довгі історії. Перейти на канал можна за посиланням в описі до відео і по значку на вашому екрані. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.